Уся земле покликуйте Господу, служіть Господові із радістю, перед обличчя Його підійдіте зі співом. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою, виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Господи, випробував Ти мене й пізнав, Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і Ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш те все. Оточив Ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там, або постелюся в шеолі, ось Ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря. То рука Твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від Тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо Ти вчинив нирки мої, Ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю Тебе, що я дивно утворений, дивні діла Твої, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховались від Тебе, бо я вчинений був у криті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі Твої, і до книги Твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Які дорогі мені стали думки Твої, Боже, як побільшилося їх число. Перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуюся, то я ще з Тобою. Якби, Боже, вразив Ти безбожника, а ви, кровожерці, відступітесь від мене. Вони називають підступну Тебе, Твої вороги на марноту пускаються. Отож ненавиджу Твоїх ненависників, Господи, і Твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди Ти мене і пізнай мої задуми. І побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Я буду Тебе величати, о Боже мій царю, і благословлятиму імення Твоє по вік віку. Я кожного дня Тебе благословлятиму і хвалитиму імення Твоє по вік віку. Великий Господь і прославлений вельми, і недослідиме величчя Його. Рід родовий буде хвалити діла Твої, і будуть могутність Твою виявляти. Про пишну славу величчя Твого, про справи чудовні Твої розповім.
Будуть казати про силу грізних твоїх чинів, а про велич твою розповім я про неї. Пам'ять про добрість велику твою сповіщатимуть і будуть співати про правду твою. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий, Господь добрий до всіх, а його милосердя на всі його творива. Тебе, Господи, славити будуть усі твої творива, а святі твої тебе будуть благословлятимуть. Про славу царства Твого звіщатимуть, про могутність Твою говоритимуть, щоб людським синам об'явити про могутність Його та про славу величчя царства Його. Царство Твоє – царство всіх віків, а влада Твоя по всі роди. Господь підпирає всіх падаючих, усіх зігнутих Він випростовує. Очі всіх уповають на Тебе, і Ти їм поживу даєш своєчасно. Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш. Господь справедливий на кожній дорозі своїй і милостивий у всіх своїх учинках. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, і благання їх чує та їм помагає. Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить. Славу Господню уста мої будуть звіщати, і благословлятиме кожне тіло святе Його імення на віки віків. Господи, Боже мій, я до Тебе вдаюся, спаси Ти мене від усіх моїх напасників і визволь мене, щоб ворог моєї душі не розшарпав, як лев, що кості ламає, ніхто не рятує. Господи Боже мій, коли я таке учинив, коли я беззаконня в долонях моїх, коли я доброчинцеві злом відплатив і без причини ограбував свого противника, ворог нехай переслідує душу мою, і нехай дожене, і нехай до землі він потопче життя моє, і хай мою славу оберне на порох. Остань же, о Господи, в гніві своїм понесися на лютість моїх ворогів, і до мене скеруй постанову свою, яку ти заповів, і громада народів оточить тебе, і над нею вернися на висоту. Господь судить людей, суди ж мене, Господи, за моєю правотою і за моєю невинністю. Нехай злоба безбожних скінчиться, а ти зміцни праведного, бо вивідуєш ти серця й нирки, о праведний Боже. Щит мій у Бозі, який чистих серцем спасає. Бог суддя справедливий, і щоденно на злого Бог гнівається. Коли хто не навернеться, буде гострити меча свого він, свого лука натягне й наставить його. І йому приготовив смертельні знаряддя, він зробить огнистими стріли свої. Ото беззаконня зачне нечестивий і завагітніє безправ'ям, і породить неправду. Він рова копав і його викопав, і впав сам до ями, яку приготовив. Обернеться зло його на його голову, і на маківку зійде його беззаконня. Я ж Господа буду хвалити за його правдою, і буду виспівувати імення Всевишнього Господа.